Доброго дня. Ну ось поки сьогодні неділя, не дуже є багато людей. А, вирішив показати вам таку машинку. А чому саме таку? Тому що це комерційна електрика. От я сиджу в такому бусі. У нас ще вон, по наявності є два сріблястий білий, це з довгою базою. А це, поки тут сиджу всередині, в кабіні. Камера задня, парктроніки, сидіння таке зручне, перегородка до вантажного відділення. Клімат, до речі, під, підігріви сидінь, отаке керування шайбочкою. А, що ще вам сказати? ДХОшки. Отак це виглядає водійське сидіння. Отака красунечка біла. Ви бачили багато, що вони вже нову пошту розвозять. Дуже-дуже багато їх. Дивіться, оце довга база. Бачите? Вона всередині вантажне відділення два і сім метри. Тут два і два. шістдесят сантиметрів різниця. В короткому, в цьому, що у нас в наявності, є ще релінги. Ось бачите, якщо щось довге вести, то є можливість як. Другий комплект коліс, до речі, є. Це літо, ще зима є на дисках. Ззаду ворота. Підсвіточка номера є. Підсвіточка салона, вантажного, вантажної частини. А, що ж сказати, оця штука обшита, не знаю, як її сказати, такі соти пластикові. Потолочок обшитий. Тут обшита. Тут висота проєма метр, метр тридцять, ширина метр сорок. Кому для цікаво, це прибереться. Ця машинка просто тільки приїхала. Там попередній власник, треба було, щоб там килимок був. Кому треба, залишимо або приберемо. Так відкривається бокова дверка з цього боку. Машинки двадцятого року. Пробіги від двадцяти чотирьох там, до шістдесяти тисяч. У нас їх беруть і для нової пошти, розвозять, доставки роблять, і свої якісь справи возять, у кого бізнес, комерція, у кого кожен день є задачі привезти, увезти. Тут чотири вісім куба, в короткому чотири вісім куба, довжина два і два, я сказав.
В довгому шість з половиною кубів, два і сім всередині довжина. Кому цікаво, там інші параметри, ви або пишіть, або телефонуйте. Зараз довгих є два, короткий один. Ось короткий тільки приїхав, ці вже як тиждень-півтора. Довгі до цього були, поїхали. Ще чекаємо MAXUS вантажний на дев'ять людей з великою високою будкою Євро вісімдесят на п'ятдесят шість кіловат. А тут не сказав, тут п'ятдесят три кіловати батарея на триста кілометрів запас ходу, якщо економно їздить. Зараз електрокомерція у нас просто, просто розриваються телефони, але вирішив показати, поки є в наявності. Тому що ще і така невеличка електрокомерція приїхала. Це Кенга, тридцять три кіловати, чотири, ну, три з половиною куби, це в максимальній, в максимальному кузові Максі. Теж з колесами. Тут один і вісім довжина всередині. У нас ще є такий грузопасажирський, це чисто вантажний. Ще є червоний почтовік. Із цікавого, що в цьому бусі є, це взяли, е, кришечку зняли, бо треба там трошечки підфарбувати крашку. Тут є дизельний автономка, дизельна штатна заводська автономка. І в червоному, і в білому. Кришечка є, поставимо на місце, просто зараз покажу. Там є одне місце, де треба підмалювати. Ну, можна і так залишити вже, але вже треба зробити. Бачите, десь поцарапали, але хочемо привести його до ладу. Так що тут ще, ага, тут ще є такий, не знаю, як що це, багажник зверху. Можна щось довго возити. Це Кенга тридцять три кіловати, двісті тридцять — двісті сорок запас хода. Ще другий комплект коліс ви бачили. Ну а взагалі це ролик про комерційні буси MAXUS. Вони є офіціали в Україні, вони виробляються в Європі, для Європи, у Китаї для Китаю. У них два заводи. Китайці викупили британський завод і виробляють для Європи отакі, отакі буси. Машина оброблена, обслужена, сів, поїхав. Ніяких питань. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроваріанти. А, мені на днях людина запитала, чи можна зробити його грузопасажирський. Можна зробити. Єдине, що коли ввозити будемо, ми сюди поставимо скло з одного, з іншого боку і поставимо ряд сидінь. І тоді вже завеземо його як вантажопасажирський. І тоді можна буде зробити, щоб він став як вантажопасажирський вже з сидіннями. Або довга, або коротка база. Ну, це вже такі приватні випадки, ви Будь ласка, телефонуйте або пишіть і задавайте питання. Да, про ціни. Це бус сімнадцять грошей коштує. сімнадцять, вісімнадцять оцей і дев'ятнадцять оцей. Це мінімальний пробіг. Тут двадцять чотири тисячі пробігу, він майже, він майже новий по пробігу. Тут десь п'ятдесят і тут теж десь п'ятдесят. Але я бачив буси з триста тисяч пробігу, і вони досі їздять, і питань не задають. Так що, нагадую, у нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Вулиця Павла Усенка, вісім в Києві. Автосалон електромобілів від, від п'яти тисяч доларів до краю. Так що заїжджайте, доїжджайте, телефонуйте, бронюйте. Зараз ви ж знаєте, що закінчується пільговий період по ввезенню електромобілів в Україну до кінця року. І все буде плюс тридцять-сорок відсотків. І продовжувати пільговий період точно не будуть в наші часи. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, покажу вам ще свій контакт. В описі є більше інформації про наш автосалон, адреси, все таке. Гарного дня, бережіть себе.